Підсудний, що ж все-таки штовхнуло вас на пограбування ювелірного магазину? Та ось просто на вітрині було так заманливо написано «Панове, не прогавте свій шанс». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Випробовують новий літак в аеродинамічній трубі. П'ять випробувань, п'ять разів у літака відвалюються крила. Кращі уми, досвідчені конструктори не знають, що робити. Хтось каже, покличемо умільця дядька Петра з п'ятого цеху, він щось придумає. Дядько Петро приходить, дивиться і дає висновок. У місці кріплення крил до фюзеляжу потрібно просвердлити дірки. Ніхто не вірить, але діватися нікуди і свердлять. Випробування на відмінно. Дядько Петро на прес-конференції. Я це ще на туалетному папері помітив, там, де дірки, ніколи не рветься. Двоє військових, наш і американський, розмовляють, діляться життєвим досвідом. Наш. А от якщо ти подвиг здійсниш, що тобі дадуть? Американський. Пентхаус, почесне звання, орден, гроші. А якщо простіший, менш героїчний вчинок? Ну, те ж саме, але без пентхауса. А якщо іще простіший, поменше грошей і медаль. Ну, холєра, а взагалі найпростіший вчинок? Просто медальку. Тобто, я так розумію, про почесну грамоту ви взагалі нічого не знаєте. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Вечірня електричка. У переповнений вагон влазить хлопець із барабаном на шиї. Весело оглянувши втомлених і похмурих пасажирів, він дзвінко кричить: «Ну що, панове, по десяточці, по двадцяточці, чи починаємо нашу гучну концертну програму?»